Що таке болото? Хто у нім живе? І навіщо у природі явище таке? Це не море, не земля. Кораблі не плавають туди-сюди. І ходити в нім не можна, бо згубити воно може. Болото – страшне місце з трясовиною, де мошки й комарі рясно літають над ним. Болото має запах неприємний і густий туман над ним. А люди завжди боялись боліт, бо постають герої із казок в уяві нашій, водяники, потвори різні, страшні. І кажуть ще, болото тільки рай для жаб, а люд хворобу здибає в болоті всюд. Колись болото озером було, воно текло, дорослішало, на берегах його осоки, очерет і мох росли, а згодом їх частини відмирали, на дно озер назавжди попадали. Так озеро хитким рослинним шаром укривалось і з часом вже в болото перетворювалось. На болотах пташки живуть, кулики, тут видри і ондатри винирюють з води, і навіть журавлина, ягода така, на болоті дім собі знайшла. І лілія чудова біла, водяна, окрасою болота назавжди стала. І цим болота корисні для природи. А чим же шкодять нам вони? Розмноженням комах, що розповсюджують хвороби, зибучістю своєю і бідою. Будь обережним йти біля боліт.